Чим закінчиться ця невизначеність? Ну, звісно, це розкид для тих, у кого зараз у стосунках якась невизначеність, і виникає питання, це вже кінець чи щось ще вийде з цих стосунків. Подумайте зараз про свого партнера, а мені карти показують, хто в мене ви. Ну, ви задовбалися в цій невизначеності, м'яко кажучи, королева мечів. Можливо, повітряного знаку зодіаку, але не обов'язково. Суть в тому, що ви зараз холодна і відсторонена від цього чоловіка і від цих стосунків. Ви ображаєтесь на нього, ви вже не можете терпіти більше цих загальних фраз і ухилянств від якихось конкретних дій і конкретних слів. Тому фактично ви відсторонилися і кажете, знаєш, ти там собі подумай, поміркуй, що ти там собі хочеш, а я поки що поживу без тебе, бо мені ця невизначеність вже надоїла. То чим же закінчиться це все, ця невизначеність? Ну, він зробить, дивіться, як показує. Каже, що я зроблю все для того, щоб ти знову стала тою жінкою, якою я тебе знаю, тобто королевою жезлів. Тобто це означає, що він вас приймає як жінку дуже енергійну, дуже сексуальну, дуже драйвову, дуже харизматичну. І оцей стан, в якому ви зараз знаходитеся, це просто образа на нього за його бездіяльність. Сам по собі він король пентаклів, але каже, що я це зроблю, я розтоплю твою кригу, ставши королем кубків. Тобто я покажу тобі своє кохання, я покажу тобі, як ти для мене важлива, я дам тобі визначеність, я поясню тобі свою позицію і я буду про тебе піклуватися. Тому він, скажімо так, в нього багато намірів стосовно вас зробити таким чином, щоб ви відтаяли і від крижаної королеви знову стали вогняною королевою, якою він вас бачить.